Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Фелісет. Несьогосвітня астрокішка. Ви здогадалися б послати в космос кішку? Звучить божевільно, але це сталося насправді. У 1960-х багато країн прагнули першими відправити в космос людину. Щоб підготуватися до цього, науковці проводили багато проб із собаками та мавпами. Якщо тварини виживуть у космосі, то, напевно, і люди зможуть, принаймні так думали. Космічна гонка тривала переважно між США та СРСР, хоча й інші країни не залишалися осторонь. Франція стала єдиною країною, яка залучила до космічних тренувань 14 представників котячого роду. Одною з них була чорно-біла паризька вулична кішка на ім'я Фелісет. Після багатьох місяців тренувань Фелісет відібрали для польоту в космос. Її помістили в капсулу на ракетному прискорювачі та запустили майже на 160 кілометрів у небо. Через 15 хвилин її капсула полетіла назад до землі. Усі страшенно раділи, коли кицька вийшла звідти жива і неушкоджена. Вона стала першою у світі астрокішкою. Науковці хотіли перевірити, чи вплинув на мозок Фелісет її історичний політ, у якому вона пережила страшні 5 хвилин невагомості. Вони багато чого дізналися, але після того, як люди висадилися на місяць, про історію Фелісет забули. Ба, гірше, багато років кіт на ім'я Фелікс помилково отримував усі почесті замість неї. Зараз уже немає причин посилати в космос котів, собак і мавп. Та й багато хто вважає, що це не етично. Бути запущеним у космос – це найприємніший досвід. Не найприємніший досвід. І, на відміну від людей-астронавтів, у тварин ніхто не питає згоди. Тому нам так важливо пам'ятати і вшановувати Фелісет за її жертву в ім'я науки. 1960-ті роки. Франція.